Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я. Вітаю всіх святою неділею. От приїхав до своїх коней. Трохи попорати, познімати. Ось нагадую, є в мене такий жеребець. Тр, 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 вимсти. Жеребець зветься Раут. Раут привезений з Дібрівського кінного заводу, з Полтавського. З документами є паспорт, чіпований. Він походить по батьки його Тегеран, якого всі знають, там є на заводі. Ну і кобила Рафаела. Кобилу, може, не знають, кобили вже немає там. Ось такий жеребець. сімнадцятого квітня жеребцеві буде два роки. Жеребець запрягався три-чотири рази, підпрягався до кобили. Рав. Параметри його сьогодні заміряв одного, нога має двадцять п'ять, по рулетці має, по рулетці по тілу має метр сімдесят. А так десь по лінійці я не робив лінійку, ну метр шістдесят чотири, метр шістдесят п'ять, мінус тих п'ять-шість сантиметрів по тілу крадеться. Можливо, там вже геть як точно, то і метр шістдесят три. Ну, факт того, така, такі параметри його. А нога кістка двадцять п'ять. Ще до Нового року, по-моєму, міряв я восени десь. Було двадцять чотири, вже сьогодні тісненько взяв, то вже таки двадцять п'ять. Помаленьку набирає, помаленьку росте. Жеребець, як бачите, дуже активний, грайливий, ну і спокійний, спокійний, адекватний. Має дуже гарну форму, гарний окрас. Він набирає на себе, почав зараз вже от набирати дуже гарно. Трошки додали йому пайки. Раціон трошки додали, бо маємо пару кобил на паровку. Можливо, он сьогодні попробуємо там сусіда. Кобилу зараз візьму, заведу. Попробуємо, ми ще ним не парували. Ну, будемо. Трошки додали йому раціон вівса більше.
Рау. Раут. Ну що ти танцюєш? Тррр. Нагадую, жеребця є можлива продажа. Ціна його буде вартувати дві тисячі доларів. Ціна досить адекватна для такого жеребця. Продаю його по такій причині, що він мені не потрібен, я свої кобили ним не буду парувати. Тому і продаю. Хто придбає такого жеребця, звісно, не пошкодує, що на плем'я буде гарне, що в господарстві це і наша Новоолександрівська порода українська. Тому воно не вибагливе не до наших, не до нашого клімату, не до кормів. Все враховано. Коні для роботи, для краси, для всього. Заміряв так вже сьогодні там дзвонили люди, просили заміряти кобилу свою, бару. Заміряв кобили, нога, кістка також двадцять п'ять. Об'єм груді в неї два тридцять і висота метр сімдесят. Ну, висота метр сімдесят там плюс-мінус. Це так, мінус туди, мінус сюди. Щоб вже не бути таким точним. Ось такі параметри. Це я так по барі мене попросили. Оці світлі жовті кобилі. Вона сама більша в мене. Подзвонили, то я так сьогодні от замірив і Раута, і, і її. Раут! Іди сюди. Рич. Раут. Кого буде що цікавити, дзвоніть, пишіть. Номер мій є в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. У нас є доставка, можливо, доставити вам, куди буде потрібно. Договоримося. Все можливо. Дзвоніть, цікавтеся.
Ціна, нагадую, такого жеребця дві тисячі доларів. Це є досить адекватна ціна для такого жеребця. Якщо він нам попарує пару кобил тут і останеться на літо, то думаю, що і ціна зміниться, звичайно. Якщо він тут перетримає літо, то ціна його буде. Я колись так Рапіда продавав, так і він буде продаватися. Тррр, куди пішов? Куди? Переглядайте мій канал, гарних вам переглядів, поширюйте мій канал, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, не забувайте. Всім гарних переглядів, гарної неділі, гарних вихідних. Дзвоніть, пишіть. Ось такий жеребець, ось такі в нього мечки, лохмата нога, тр, тр. Лохмата, що передні, що задні ноги чисті, гарні. Світла грива, гарний окрас, да, дощ його вимиє, звісно. На літо буде він дуже гарний. Всім до побачення. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забуваємо.